Друзі, а розкажіть, чия вказівка зняти ці борди? Чия вказівка знімати їх?
Заборонили?
Заборонили?
Ну так, яка, рі- ну, нам різниці немає, ми просто фірма, яка обслуговує.
А, без, до вас питань нема. Питання хто?
Ну а я звідки знаю? Хто вас попросив нас знімати?
Просто забор... Ну, <laughs> я маю право.
Ну, робіть.
Ні, ти не маєш права. Ти маєш нас спитати, а тоді знімати.
Маю право вас знімати. Хто, хто вам заборонив знімати ці борди?
Маєш право спитати спочатку і знімати.
Якщо замовлять, ми його опять подивимося.
Ми в Україні, не в Росії.
Так. Ну, можливо, давай, не, не, не заважайте.
Ну, там є правда.
Так. Можете зателефонувати на цю фірму чи іщити і дізнатися.
Ага.
Да, опусти.
А немає інформації, хто заборонив, що заборонили?
Що? Опусти. Ви нам заважаєте працювати, дякую.
Так. <laughs>
Ви це бачите?